Шановні мешканці Подільської громади, пропоную вам заслухати інформацію про роботу Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Подільської міської ради по виконанню усіх покладених завдань та повноважень у дві тисячі двадцять третьому році. До департаменту протягом двадцять третього року надійшло вісім тисяч сімсот п'ятдесят п'ять звернень, з яких п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят осіб звернулися за призначенням різних видів державної допомоги, компенсацій, видачі посвідчень особам з інвалідністю та довідок про доходи. тисяча шістсот дев'ять осіб пільгових категорій звернулись з питань отримання пільг, реабілітації, видачі та подовження пільгових посвідчень. тисяча п'ятсот шістдесят шість осіб звернулись за отриманням різних видів соціальних послуг, матеріальної допомоги, оздоровлення, надання статусу багатодітної сім'ї та інше. До особливо важливих завдань департаменту завжди було віднесено питання призначення усіх видів державної соціальної допомоги та компенсації. Так, станом на перше січня двадцять четвертого року на обліку департаменту перебуває три тисячі вісімсот сорок п'ять одержувачів різноманітних видів соціальної допомоги, а саме двадцять чотири види, яким за минулий двадцять третій рік було нараховано коштів більше як на сто дванадцять мільйонів гривень. Усі види допомог та компенсацій протягом року вчасно призначалися і виплачувалися. Заборгованості з виплатами протягом року не виникало. У жовтні місяці на виконання наказу Мінсоцполітики спеціалісти департаменту успішно впровадили перехід нарахування шести видів державної допомоги в нову онлайн-програму «Єдина інформаційна система соціальної сфери». З двадцять четвертого лютого двадцять другого року, з початку повномасштабної війни, до нашої Подільської територіальної громади приїхали дві тисячі п'ятсот вісімнадцять внутрішньо переміщених осіб, яких було зареєстровано в програмі «Єдина інформаційна база даних для внутрішньо переміщених осіб» і яким були видані відповідні довідки. Протягом звітного минулого року до нашої громади приїхали та звернулись за, до департаменту за встановленням статусу триста сорок дві внутрішньо переміщені особи. Виїхали до іншого місця проживання чи повернулися додому чотириста шістдесят сім осіб. За двадцять третій рік для наших переміщених осіб було проведено нарахування грошової допомоги на проживання на суму двадцять дев'ять і дев'ять десятих мільйонів гривень. Спеціалісти департаменту ведуть щоденний постійний контроль та своєчасне інформування обласних органів влади та керівництва Подільської ер де а щодо потреби в отриманні громадою гуманітарної допомоги та інших видів забезпечення для внутрішньо переміщених осіб і безпосередньо приймають участь у засіданнях координаційного штабу з питань координації отримувачів гуманітарної допомоги. Жителі нашої громади пільгової категорії протягом минулого року найчастіше звертались до департаменту з питання забезпечення їх протезно-ортопедичними виробами та засобами реабілітації, з питань реабілітації дітей з інвалідністю, видачі та подовження пільгових посвідчень.
Так, протягом двадцять третього року дев'яносто дев'ять осіб з інвалідністю звернулись до департаменту для забезпечення їх протезно-ортопедичними виробами та засобами реабілітації, документи яких були направлені до Фонду соціального захисту інвалідів. Дев'ять діток з інвалідністю отримали послуги в реабілітаційних установах міста Одеси за кошти державного бюджету на суму сто вісімдесят п'ять і дев'ять десятих тисяч гривень. Три особи з інвалідністю внаслідок війни отримали в минулому році грошову компенсацію на придбання житла у загальній сумі шість мільйонів вісімсот двадцять дві і вісім десятих тисяч гривень. Постраждалим від аварій на ЧАЕС було нараховано за минулий рік компенсації за рахунок коштів держави на суму чотириста двадцять дві тисячі гривень. З обласного бюджету для наших чорнобильців виділено кошти для медичного обслуговування у сумі двісті тридцять дві і шість десятих тисяч гривень та кошти на поховання двох інвалідів внаслідок війни на суму двадцять три і п'ять десятих тисяч гривень. Незважаючи на складні воєнні часи, Подільська міська громада продовжує надавати руку допомоги нашим мешканцям громади. сто сім осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, отримали матеріальну допомогу до Дня пам'яті про Чорнобильську катастрофу на суму сорок шість тисяч. тридцять осіб з інвалідністю по слуху отримали матеріальну допомогу до Міжнародного дня осіб з інвалідністю на суму двадцять чотири тисячі. дванадцять осіб з інвалідністю по зору отримали матеріальну допомогу на суму дев'ять і шість десятих тисяч гривень. З метою посилення соціального захисту малозабезпечених верств населення в нашій громаді діє цільова програма соціальної підтримки, якою забезпечено надання допомоги на лікування хворим на онкологічні захворювання, хворим, які потребували або потребують довготривалого оперативного та дороговартісного лікування, допомоги на лікування хворим, які потребують лікування або особам у зв'язку з тривалим курсом лікування членів сім'ї, надання матеріальної допомоги на лікування, реабілітацію постраждалим військовослужбовцям, які зазнали поранення внаслідок бойових дій або при проходженні військової служби, для надання матеріальної допомоги з нагоди ювілейних дат. Передбачено надання допомоги для часткового відшкодування витрат у зв'язку з надзвичайними ситуаціями, стихійним лихом, пожежею. Протягом двадцять третього року прийнято чотириста три заяви від мешканців громади. За кошти бюджету громади було виплачено адресної грошової допомоги п'ятсот шістдесят особам на суму один мільйон вісімсот тридцять вісім тисяч гривень. Допомога на поховання непрацюючих громадян непенсійного віку п'ятнадцять осіб на суму тридцять вісім і шість десятих тисяч гривень.
Компенсація на пільгове перевезення громадян пільговим автобусом на суму шість мільйонів сімсот вісімдесят тисяч гривень. Компенсація пільг на послуги зв'язку у сумі чотирнадцять тисяч дві десятих тисяч гривень. Компенсація за пільговий проїзд на залізничному транспорті на суму один мільйон шістсот шістдесят сім тисяч гривень. Налагоджена тісна взаємодія всіх організацій, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насиллю. За отриманими повідомленнями вчинення насильства мобільною бригадою соціально-психологічної допомоги здійснюються виїзди та надається перша психологічна допомога. Доводиться інформація про те, що робити жертвам насилля та куди звертатись у разі виникнення критичної ситуації. За минулий рік зареєстровано двісті тридцять три повідомлення стосовно сімей осіб, в яких вчинено насилля. Також проводяться необхідні заходи для запобігання торгівлі людьми, а саме з метою привернення уваги громадськості. Проводяться інформаційно-просвітницькі заходи до відзначення в громаді Всесвітнього та Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Чимала увага приділяється організації та проведенню оздоровчої кампанії наших діток пільгових категорій. Так, у двадцять третьому році семеро діток пільгових категорій направлено до дитячого центру «Артек» за кошти державного бюджету. За рахунок бюджету Подільської громади придбано дев'ятнадцять путівок на літнє оздоровлення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в дитячому оздоровчому таборі «Карпати» на суму триста тисяч гривень. Департамент здійснює облік багатодітних сімей, які проживають на території громади. Протягом звітнього року видано чи подовжено шістдесят вісім посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дев'яносто п'ять посвідчень дітям. Постійно проводиться робота щодо моніторингу особових справ багатодітних сімей та банку даних. В нашій громаді надання різних видів соціальних послуг мешканцям, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги, забезпечується на достатньо високому рівні. Протягом року успішно діяла ціла мережа із різноманітних соціальних установ, які значно покращують умови життя мешканців нашої громади та наших внутрішньо переміщених осіб. Департамент координує та спрямовує діяльність соціальних закладів, які надають послуги з догляду вдома, догляду стаціонарного, підтриманого проживання, бездомних осіб, соціальної реабілітації та адаптації, соціального супроводу, консультування, надання натуральної допомоги та інші послуги.
Так, протягом двадцять третього року для отримання соціальних послуг звернулись триста чотирнадцять осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги. Всі звернення були своєчасно розглянуті, прийняті справедливі законні рішення і направлені до відповідних закладів. Протягом двадцять третього року спеціалістами департаменту проведено дев'яносто три відвідування жителів громади, які потребують надання соціальних послуг на непрофесійній та професійній основі. Оформлено відповідні висновки. Складено сорок п'ять актів підтвердження факту спільного проживання. За погодженням Головного управління Національної соціальної сервісної служби в Одеській області дві особи з числа внутрішньо переміщених осіб, які виявили бажання отримати соціальну послугу надання притулку, направлені до спеціалізованого Трускавецького санаторію «Батьківщина». Відповідно до звернень, які надійшли до департаменту, здійснено тридцять дев'ять обстежень мешканців громади з метою з'ясування їх потреб. Департаментом забезпечується доступність і безоплатність медичного обслуговування мешканців нашої громади. Реалізується міська цільова програма «Доступна медицина», відповідно до якої надаються вироби медичного призначення особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю, безоплатні лікарські препарати учасникам бойових дій, диспансерним хворим лікарські препарати за рецептами лікарів, адаптовані молочні суміші для дітей, народжених ВІЛ-інфікованими матерями, безоплатне зубне протезування для пільгових категорій громадян. Приділяється багато уваги і проведення якісної роз'яснювальна робота серед населення нашої громади, внутрішньо переміщених осіб, членів сімей військовослужбовців про участь в різноманітних соціальних програмах, зміни у законодавстві, права та обов'язки громадян по соціальним питанням. Постійно ведеться робота по розміщенню статей та соціальних роликів на сайті Подільської громади та фейсбук-сторінці департаменту. За минулий рік департаментом було підготовлено сто дев'яносто вісім детальних письмових відповідей заявникам, які звертались з соціальними питаннями до урядової гарячої лінії, керівництва виконавчого комітету Подільської міської ради та безпосередньо до, до департаменту. В новому дві тисячі двадцять четвертому році бажаю усім сил, терпіння та наснаги для виконання на високому рівні усіх доручених завдань та подолання викликів нашого воєнного сьогодення.